Дивіться, куди турнікет не накладається? Е, не накладаємо турнікет на суглоби і не накладаємо турнікет, бажано не накладати на шеврони. Чому? Тому що якщо у нас е, шеврон на убоксі, наприклад, шеврон ще на чомусь там, на, на, на фліски, шеврон на куртки, і ці всі шеврони докупи, і вони отак ще зігнулися, і хрен ми там що накладемо. Тому що у нас цей турнікет працює по принципу стискання судини тканинами по периметру, тобто навколо стискає. Якщо у нас щось тут заважає, то тут тиску не буде, і відповідно буде підтікання. Ручки. Сержанти дуже люблять сюди ручок натикати. Чомусь. Це як, як атрибут якийсь, прям, я, я не знаю, саме в сержантів. Тут куча ручок, і ну, потім забувають їх витягти. Добре, якщо вони поламалися. Ну, в гіршому випадку це те, що буде заважати нормально накласти турнікет. Цигарки тут в кишеньках теж люблять носити. Да? Тут це, це коли кажуть, да, куріння вбиває, ото воно. Е, що стосується кишень, там сказали теж правильно, але я це кажу, коли ми до ног доходимо. Якщо ви накладаєте на ноги, то вам треба зробити отак. Залазити в кишеню пораненому, да? По кишеням лазити погано, але не в цьому випадку. І робите отак. Вивертаєте все назовні. Тому що якщо ви робите отак, ви можете щось прогавити. І щось там залишиться. Навіть якщо ви знаєте, що ви нічого в ту кишеню не клали, коли ми ведемо бій про військових, ну навіть про цивільних, ви біжите, наприклад, що у нас відбувається з кишенею? Бачите? Я отак стріляю, ногу, наприклад, упор беру, щоб вести стрільбу. У нас що відбувається? Гільзи падають, каміння падає, якщо прильоти десь поряд. Туди може нападати купа всього, а потім ви знаєте, що він порожній. Починаєте накладати турнікет, а під ним купа всього цікавого. Ну, тобто, зрозуміло. Щоб цього не сталося, залазите в кишеню, вивертайте назовні. Порожня, замечательно, буде торчати собі назовні. Ні, ні. Не накладаємо на суглоби, накладаємо там, де м'які тканини.